Обіцяний опалювальний сезон у Чернівцях так і не розпочався. Відстрочка через борги. Перших призовників з Буковини відправляли до війська. Німецькі економісти зустрілися у Чернівцях з фермерами із Західної України та Буковини зокрема. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Опалювальний сезон у Чернівцях так і не розпочався. Холодно не лише у квартирах, але й у школах, садочках та лікарнях. Нагадаємо, що комунальники обіцяли подати тепло вже десятого жовтня, але цього не сталося. Представники Ем Ка Пе «Чернівці Теплокомуненерго» вказують на єдину причину відстрочки опалювального сезону – борги. Щойно питання із заборгованістю вирішиться, чернівчанам стане тепло.
Не більше, нет, не більше, потому что очень холодно, тем более камины включаем, значит, платим за электричество, и они нам з- придут счета, что надо платить за тепломережу.
Лариса Павлівна бідкається, в квартирі дуже холодно, спить одягнена, а внуків гріє електрокамінами.
Это ужасно. Три камина включаю, потому что обогреваться как-то нужно. Очень холодно в квартирах сейчас.
Технічно всі котельні міста Чернівці вже готові до роботи, але подачі газу ще немає, кажуть комунальники. Вони погоджуються, що опалювальний сезон повинен був розпочатися десятого жовтня, але зауважують, що закон не порушують, адже середньодобова температура поки що не нижче вісім градусів.
У нас ще е, не все довирішено з газом, е, хоча зараз це вирішується питання. Е, ну, тому що у нас там є борги, і е, зараз якраз вирішується питання підписання договорів на постачання газу. Наш директор зараз знаходиться в Києві і м, надіємося, що це питання буде вирішено.
Наразі підприємство «Чернівці Теплокомуненерго» заборгувало за газ більше двадцяти двох мільйонів гривень. З них трохи більше одинадцяти мільйонів – це борги населення, п'ять – винні бюджетні організації і сім мільйонів гривень – це гроші за різницю в тарифах. Комунальники зауважують, щойно хоч частина боргу буде погашена, договір з газовими компаніями підпишуть. Тоді питання за технікою. І протягом доби батареї у квартирах вже будуть теплі. Але коли це буде, прогнозувати важко, хоч тепловики і не втрачають оптимізму.
Запустили всі котельні остальні. І результати. Взагалі не розпочатися, я думаю, що такого не може бути. Тому що я надіюсь, що все одно ж, як би не було, то в кожному питанні, яке б воно, як, як би воно не було заведено в глухий кіт, кут, з нього все одно є вихід.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Перших призовників з Буковини відправляли до війська. Усього протягом осіннього призову жовтня-листопада від нашої області підуть до Збройних сил шістсот юнаків. В комісаріаті ходом призовної кампанії задоволені. Кажуть, до юнаків повернулося бажання служити у війську.
вісімнадцятирічний Леонід каже, настрій чудовий, до війська хотів, готувався морально.
Після армії хочу, щоб мене всі поважали.
Тим часом більше хвилювання в його батьків.
Хвилююся, бо відправляємо від хати до роду дитину, помощника, нашу надію.
Я бажала йому тільки терпіння. І я сказала йому, якщо буде дуже тяжко, то щоб згадав сім'ю, маму і тата.
Сльози з очей витирають і інші матусі, доки юнаки приймають настанови від командирів. Ті ж радять призовникам запастись витривалістю і привчатись до дисципліни. Батькам обіцяють, їхні діти будуть у безпеці. Командири сподіваються, обрали кращих. Позаяк кількість призовників скоротили, а служити у війську зголошується усе більше юнаків, відбирають прискіпливіше.
Діти почали бажати служити в армії. І оце бажання їхнє приводить до того, що вони іноді ті захворювання, які вони мають, принципово скривають від комісії.
Чи не найбільше буковинців служитимуть в аеромобільних військах, де юнаки отримують добру фізичну підготовку для виконання завдань під час спецоперацій або надзвичайних ситуацій.
п'ятнадцять призовників будуть проходити службу в полку президента України, двадцять чоловік будуть проходити в окремі бригади охорони Генерального штабу, а також сто двадцять чоловік будуть проходити в аеромобільних військах. Це велика кількість, нам набагато збільшена, а вимоги до цих призовників набагато вищі, ніж до інших призовників.
Усього від Буковини у Збройних силах служитиме шістсот призовників. До підрозділів їх мають відправити протягом жовтня-листопада. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, час новин, Чернівці.
Від сьогодні ми розпочинаємо серію репортажів, в яких будемо розповідати про міжетнічні, культурні чи релігійні стереотипи. Будемо намагатися їх розвінчувати або шукати шляхи їх викорінення з нашого життя. Ця тема є особливо близькою для нашого регіону, адже Чернівецька область межує не лише з іншими областями України, а й з двома державами.
І всі ми мирно співіснуємо, хоча маємо різні переконання, погляди на життя та певні події чи різну ментальність. Найпростіше дізнаватись один про одного саме за допомогою стереотипу – явище, котре міцно сидить у свідомості кожної людини. Досить проблематичними є міжнаціональні стереотипи, які навіть позначаються на стосунках двох країн. Саме на таке варто особливо звертати увагу.
Українсько-польські стереотипи, котрі пов'язані з українсько-польським і військовим, і достатньо кривавим протистоянням в часи Першої Світової війни була війна польсько-українська за Львів, і Другої світової війни, коли було польсько-українське етнічне протистояння, яке нагадувало югославські, югославські події.
Це не настільки означає, що це є реальність, наскільки означає, що це є саме таке уявлення про цей об'єкт. Хоча не можна сказати, що вона далека від реальності, оскільки на підставі цих стереотипів будується саме відношення тих чи інших людей по відношенню до іншої людини або іншої соціальної групи.
Так ми думаємо, що всі росіяни п'ють горілку, євреї дуже розумні та мають багато грошей, а українці страшенно працьовитий нарід. Втім, і серед євреїв є бідні, серед українців ліниві, і не всі росіяни випивають. Стереотипи ж можуть розповсюджуватися не лише на людей чи певну націю, а, наприклад, навіть на міста.
Коли ми говоримо, що Чернівці – маленький Париж, це, наприклад, стереотип. Але від цього ми всі радіємо, в тому числі і гості, яким вдалося побувати в такому місті, яке є маленьким Парижем. Хоча так воно чи ні, важко сказати.
Втім, саме про важливість подолання у нашій свідомості негативних стереотипів та як ми можемо відмовитися від них у наших наступних сюжетах. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький, час новин, Чернівці.
Німецькі економісти та експерти у сільському господарстві зустрілися у Чернівцях із фермерами із Західної України та Буковини зокрема. Організувала захід Чернівецька громадська організація «Перший аграрний кластер», що об'єднує фермерів. Говорили про інновації в окремих галузях сільського господарства та як можливо краще збувати продукцію.
Наші чорноземи просто такий рай на землі, без іронії визнають німецькі економісти, перераховуючи привабливі для аграрного бізнесу переваги.
То есть, если кто-то хочет заниматься в совершенстве э, сельским хозяйством, то он как раз здесь находит все э, натуральные, так, технические возможности. Второе – это экономические рамковые условия. То есть э, здесь, конечно, зарплата по сравнению с Германией намного ниже. Здесь налоговое обложение в сельском хозяйстве очень благоприятное. Расположение к рынкам, э, как и к западным, так и восточным рынкам, прекрасное.
Представники Чернівецької громадської організації «Перший аграрний кластер» погоджуються, що фермерські господарства Буковини розвивались, кажуть, їх закликають найперше об'єднуватись, навчають, як і куди збувати продукцію, якість якої засвідчила відповідним брендом. Також організація створила електронний портал, де фермери можуть ділитись інформацією. Але для рентабельності сільськогосподарської продукції цього недостатньо.
Зрушити з місця питання державної підтримки створення оптового ринку сільгоспродукції Дари Буковини, тому що це є в розумінні, якщо в державному, це не є майданчик для продажу фруктів та овочів. Це є система, яка запобігає, ви всі є споживачами, яка запобігає стрімкому росту, рісту цін, запобігає дефіциту продукції в нашому регіоні, надлишку продукції в інших регіонах.
Крім підтримки державою оптових сільськогосподарських ринків, зокрема у Чернівцях, необхідно створити навчальний центр для аграріїв, кажуть представники першого аграрного кластеру. Адже фахівців у цій галузі бракує. Також аграріям не вистачає постійного експоцентру, де б відбувалися сільськогосподарські ярмарки. І найголовніше, представники аграрного кластеру наразі виступають за впровадження регіональної програми щодо будівництва теплиць, за яку частину витрат на тепличні господарства відшкодовували б з обласного бюджету. Майя Гуменна, Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Авто та велоперегони, святковий автопробіг, парад наречених, концерт за участі видатних українських виконавців та ще багато інших культурно-мистецьких дійств. Усі ці заходи були організовані для того, аби чернівчани відсвяткували день народження свого міста якнайкраще. Як відзначили свято городяни та гості краю, та що з організованих заходів сподобалося їм найбільше, дізнавалися наші кореспонденти.
Ну, все сподобалось. Сподобалося, як Ірина Білик співала, Скрябін. Більше нічого не бачила.
Дуже чудово відсвяткували. Ми були на Соборній площі, були з другами, гуляли. Також дуже чудово провели час.
Усе сподобалось, навіть на Совєтській площаді були у панорамі, празднували. Так все добре.
Ну, знаєте, чесно кажучи, не так, як хотілося, тому що погода, звичайно. Але все ж таки задоволена, відвідали е, в парку Шевченка свято, ну, пісенне свято родини. Ну так, аж особливо такого нічого, звичайно, не відбувалося.
Була на Соборній площі, дивилися концерт і все таке.
Була погана погода, тому ми наблюдали по телевізору, дивились.
Ми ходили і в Гран-прі, і в Сорбонну, і всюди. Дуже було все цікаво, багато дітей, дуже.
Ну, як вам сказати, ну, не повезло з погодою, це раз, а по суті все прекрасно. Концерт взагалі сила.
Наразі це усі події. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ей сі сі крапка ю а та в мережі Facebook. А якою буде погода, дізнаємось за мить. І пам'ятайте, кожна мить життя – це ще одна можливість. Не втрачатиму можливості побажати вам лише хороших подій. Побачимось на п'ятому.